Вітаю! Вогонь і вода – дві стихії, якими людство завжди захоплювалось, поважало та боялось. У цьому відео я підготував та пропоную для перегляду 20 цікавих експериментів за участю вогню і води. Якщо хтось з вас захоче повторити один або декілька дослідів з вогнем, то я нагадую про необхідність виконання правил техніки безпеки. Будьте уважні та не робіть помилок. З вас лайк та підписка, а ми починаємо. Почати я вирішив з ефектного експеримента з вогнем. У ньому звичайне горіння спирту помітно підсилюється при розміщенні навколо вогню двох екранів у вигляді півциліндрів. Екрани розміщуються таким чином, щоб створити турбулентний потік повітря. Гарячі гази від горіння піднімаються вверх, а з боків і знизу в зоні горіння засмоктується свіже повітря. Циліндрична форма екранів зумовлює закручування потоків свіжого повітря, що створює вихор. Таким чином, кількість повітря, а значить кисню, збільшується, що й призводить до підсилення інтенсивності горіння. Екрани можна встановити з різним зазором, чим відрегулювати висоту полум'я. Горіння і полум'я завжди притягують увагу і зачаровують, а у такому пристрої це особливо заворожує. Далі на черзі експеримент з водою, а саме дослід, який демонструє заломлення світла у воді. Якщо на дно кружки покласти монету, то її не буде видно, коли дивитися на кружку збоку. Але якщо наповнити кружку водою, то монету стає видно. Таке можливо через те, що світло, яке проходить через товщу води, заломлюється, і ми можемо бачити предмет, який не видно у випадку, коли світло проходило по прямій без заломлення. І знову про вогонь. Ви знали, що якщо посвітити ліхтариком на запалений сірник, то ми побачимо тільки тінь від самого сірника, але тіні від вогню немає. Це тому, що полум'я, як, до речі, і вода, не поглинають світло. Тому наше око сприймає предмети навкруги і полум'я по-різному. Якщо предмети ми бачимо тому, що від предметів відбивається світло, яке попадає у наше око, то світло, яке попадає нам в око від вогню, ним і випромінюється. Далі експеримент за участі води.
Яскравий та ефектний. Він демонструє цілий набір явищ та характеристик рідин. Якщо у воду додати барвник та зверху налити соняшникової олії, а після цього додати шипучу таблетку, то у нас вийде захоплююче видовище. Вуглекислий газ, який утворюється під час розчинення шипучої таблетки, намагається пробитися через шар олії вверх і з собою підіймає краплі забарвленої води, які в свою чергу намагаються впасти донизу після того, як вуглекислий газ вибрався на свободу. Наступний експеримент за участю і вогню, і води. Це дитяча загадка. Як витягти монетку з води, не замочивши руки? Якщо у тарілку налити води та кинути туди монетку, то дістати її, не замочивши руки, можна лише ось таким от способом. Горіння сірників випалює кисень з повітря, об'єм якого обмежений об'ємом стакана, яким сірники накриваються. Внаслідок цього у стакані утворюється розрідження, яке компенсується за рахунок втягування води всередину стакана. Таким чином, вода втягується в стакан, а монетка залишається на дні без води. Вода і гідрогелеві кульки. Цікавий експеримент, який демонструє одразу кілька оптичних явищ, а саме відбиття, розсіювання та заломлення світла. Як видно із демонстрацій, поки простір між кульками не заповнений водою, то поверхня кульок відбиває та розсіює світло. Таким чином, предмет всередині кульок не видно, бо світло не може пробитися до та від поверхні предмета, щоб попасти нам в око. Але як тільки вода заповнює простір між кульками, поверхня кульок, так би мовити, зливається з водою за рахунок майже однакового показника заломлення. Тому предмет всередині стає гарно видно. Погодьтеся, чарівне видовище. Газ, який гасить вогонь. Мабуть, вже багато хто бачив чи навіть пробував проводити цей експеримент. Дійсно, і сода, і оцет завжди під рукою. Внаслідок їх взаємодії утворюється вуглекислий газ, який важчий за повітря і не підтримує горіння. Тому, якщо, так би мовити, залити ним джерело горіння, то полум'я згасне. Цей принцип використовують у вогнегасниках уже багато років.
Так от, з оцетом та содою це вже всі бачили. Але чи знали ви, що те саме можна зробити з сильно газованим напоєм чи навіть з ігристим вином? Так, там також можна видобути вуглекислий газ і скористатись ним для гасіння полум'я свічки. Зрозуміло, що для вогнегасника ігристе ніхто не буде використовувати. Але для нашого експеримента це гарно підійде. Танок на молоці. Мабуть, всі знають, що молоко більш ніж на 90% складається з води. Але у цьому експерименті головна ж все ж таки не вода. Тут головний молочний жир та поверхнево-активні речовини, а ще барвники. Так, якщо до молока додати трохи барвників, а потім капнути рідкого мила чи доторкнутися до поверхні молока паличкою, змоченою у рідке мило, то молекули пар будуть реагувати з молекулами жиру і забезпечувати досить швидку бурхливу реакцію, а барвники нам її демонструють. Простий, але також цікавий експеримент з водою. Якщо посудину, наприклад, пляшку, заповнити повністю водою та накрити отвір навіть ось так серветкою, то вода не буде витікати з пляшки, навіть якщо її перевернути вверх дном. Що ж утримує воду всередині? Невже така слабенька розмокша серветка? Пояснення полягає в тому, що атмосферний тиск, він же тиск повітря, яким ми дихаємо, є більшим, ніж тиск всередині пляшки. Тому поки у пляшку не потрапляє повітря, вода з пляшки витікати не буде, а серветка тільки заважає повітрю пробитися всередину пляшки. Тому якщо її зруйнувати, то вода почне спокійно витікати.
Аналогічний експеримент можна провести, закривши отвір бинтом чи марлею. У цьому випадку у пляшку можна навіть помістити додаткові предмети, як от палички. Далі експеримент, що демонструє закон Архімеда. Пам'ятаєте, це коли він за легендою приймав ванну, йому в голову прийшла ця ідея, і він вискочив з ванни, викрикнувши «Eureka!». Так от, за цим законом на будь-яке тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі витісненої цим тілом рідини чи газу. Дослід демонструє дію цієї сили. Коли палець занурюється у воду, на нього починає діяти сила, яка намагається його виштовхнути. Але так як маса пальця разом з тілом людини набагато більша за масу склянки води, то дія виштовхувальної сили призводить до того, що склянка з водою починає рухатись вниз, переважуючи іншу склянку.